Для цивільних ТЦК, не військові, воїн розповів про свою роботу у військкоматі. Військовий, який служить у ТЦК та СП, пояснив, чому бійці не повинні працювати у військкоматі. Військовий 65 є окремої механізованої бригади Іван Гоголь на позивний "Гога", який наразі служить в одному із ТЦК та СП на Івано-Франківщині, пояснив, чому бійці не повинні працювати у військкоматі. Про це він розповів Суспільному. Іван Гоголь почав служити у ТЦК та СП в березні 2024 року. Він – заступник командира роти охорони з морально-психологічного забезпечення. Зараз займається розпорядком дня військових та перевіряє роботу колег під час оповіщення. Я думаю, це неправильно, що військовий, який відвоював, ходить на оповіщення, розносить повістки. Тому що є певна кількість бійців, в яких психічний стан порушений. А цивільні, м'яко кажучи, навертають бурю на них. І тоді ми бачимо в TikTok ці всі відео. Але ж люди не знімають, як вони спілкуються. Бо для них ТЦК – це не військові, наголосив військовий. Іван пригадує, що коли вперше приїжджав у відпустку, люди підходили до нього, багато розпитували та обіймали. Втім, зараз люди реагують по-іншому. Так все класно було. Відчував себе потрібним, хотілося повертатися. Останні рази, коли ми приїжджали у відпустку, ну там взагалі. Ти йдеш у формі, а від тебе людина тікає. Я їду машиною, від мене люди тікають. Просто їду вулицею, розповів Іван Гоголь. Нагадаємо, адвокат пояснив, що буде за порушення правил військового обліку.